Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще чотирьох захисників. Коли в українських школах стартує новий навчальний рік. У Варшаві чоловік напав на двох п'ятнадцятирічних українців. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Обірвалося життя захисника Миколи Дорощука з села Вербаїв Луцького району. Серце сорокашестирічного воїна зупинилося двадцятого липня. Також стало відомо і про смерть двох героїв з Луцька – Олександра Андрусіка та Андрія Лютого. Лучанин Олександр Андрусік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження загинув двадцять першого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області. А молодший сержант Андрій Лютий загинув двадцятого квітня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Сумна звістка надійшла і у Володимирську громаду. На сході зупинилося серце володимирчанина Олега Мартинова, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Військовослужбовець був мобілізований на службу у Збройні сили України у березні цього року. Обіймав посаду стрільця-санітара. Про час і місце похорону буде повідомлено згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. двадцять третього липня Луцька громада на колінах прощалася із загиблим на Донеччині героєм Миколою Сищиком. Віддати останню шану захиснику України прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі лучани, яким назавжди запам'ятають захисника. Далі у нашому матеріалі.
Луцьк вкотре у скорботі. У кафедральному соборі Святої Трійці місто прощається з відважним героєм Миколою Сищиком, який боровся до останнього, захищаючи нашу країну. Цього дня завмерло усе місто. Громада проводила в останню дорогу лучанина Миколу Сищика. Воїну було сорок три роки. Ще скільки всього доброго та світлого могло чекати його попереду. Однак життя героя забрала безжальна війна. Молодший сержант трагічно загинув вісімнадцятого липня в районі населеного пункту Побєда Донецької області.
Усміхнений, позитивний та хороший батьком. Саме таким героя назавжди запам'ятають його рідні.
Хороший герой, сім'янин хороший, позитивний, усміхнений завжди. Як і скрута в нього була, то він якось так, а махне рукою, засміється. Ну, одним словом, він був позитивний чоловік і хороший батько для своїх дітей.
Побратим загиблого воїна Сергій розповідає, що разом з Миколою служив в одній частині.
Ну, добрий, добрий, ну, добра людина. Просто ні в чому не відкаже. В частині разом служимо вже третій рік. Ремонтуємо. Я сварщиком роблю, він мотори там в, в роті. Ну, працював, служив. До сих пір тут служу, а їх відправили, ну, пару, частин, пару чоловік з частини.
Відважного воїна Миколу Сищика лучани проводили в останню дорогу зі сльозами на очах та на колінах. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
Луцьк сколихнула шокуюча новина. На вулиці восьмого березня з вікна будинку випали двоє малих дітей. Як і чому це сталося та що кажуть сусіди, детальніше далі. Ось у цьому будинку, що на вулиці восьмого березня, трапився страшний інцидент. Двоє малолітніх дітей випали із вікна багатоповерхівки. Наразі вони знаходяться у лікарні на лікуванні. Сусіди ж кажуть, що діти гралися в той час, коли їхня мати вийшла у магазин за покупками. Діти сперлися на москітну сітку та випали із вікна. Інцидент трапився близько двадцять першої години двадцять другого липня. Двоє діток, дівчинка п'яти років та хлопчик трьох років, абсолютно спокійні й доглянуті. Те ж саме стосується і матері. Мешканка будинку пані Наталія, медик із багаторічним стажем, розповідає, родина проживає у будинку відносно нещодавно. Врятувало дітей те, що вони впали не на асфальт. Як кажуть, малеча народилася у сорочці.
Ну, я їх не знаю загалом, тому що вони при, е, тут чи з переселенці вони, чи якісь знімають вони квартиру, знаю, що тільки там двоє діточок маленьких. І цих от, те саме, сперлися на сітку. Я думаю, що там, скоріше всього, що їм би пощастило тим дітям, то, що там стояли поддони. Я сама медик, і просто я те саме, якщо б вони летіли тако прямо на асфальт, то було б хуже, хуже. А так, там стояли поддони, бо там будування.
І цей, <clears throat> і вони, я так поняла, я не бачила того саме, я побачила вже, як побігли сусіди. І зразу швидку викликала одну другу, то дівчинка, ну шок, звісно, був. Хлопчик то був скривавлений такий, що він, ну там же ж пишуть.
Маленький хлопчик, там скільки?
Там п'ять і три рочки.
Інша жінка, яка проживає у будинку, розповідає, того дня була на прибудинковій території, почула лише глухий удар об землю.
Я дивлюся, мені ж за я не на твоєму була кусочку, на своєму. Цей виноград, це вишня, але бачу, козел один летить отак.
Якби не
І тут, і тут чую, бух! Думаю, точно. Хтось розвел. Тишина.
За даними Нацполіції, матір дітей відійшла в магазин, залишивши їх у помешканні самих. За словами жінки, вона забула зачинити вікно. Ймовірно, діти підійшли до вікна та сперлися на москітну сітку, а та не витримала. Внаслідок цього діти випали з вікна. Наразі за цим фактом триває перевірка, надається правова кваліфікація події.
Вона рідко, діти взагалі не гуляють ніде. Вона, я її тільки бачила за весь час, ото вчора другий раз, і тих діточок.
Наразі хлопчик і дівчинка перебувають на лікуванні у Волинській обласній дитячій лікарні. Стан дітей стабільний.
Дітки поступили до нас на обстеження. Одна дитина була госпіталізована в реанімаційне відділення, має більш складну травму. Це закрита черепно-мозкова травма, забійна велика рвана рана волосистої частини голови і струс головного мозку. Ми диференціювали з забоєм, але на ранок стан дитини стабілізовано, діти дообстежені, консультовані всіма вузькими спеціалістами і, в принципі, на сьогодні на ранок діти переведені в профільне відділення на ліжка нейрохірургічні.
У поліції наголошують, що відчинені вікна з встановленими москітними сітками – це одна із прихованих загроз для родин, в яких виховуються маленькі діти. Москітна сітка створює в дітей ілюзію опори, проте вона не витримує вагу навіть найменших малюків. Тож будьте уважні, у жодному випадку не залишайте дітей без нагляду. Дві пожежі сталися на Волині. двадцять другого липня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що горить стерня та пшениця у селі Сарнівка Луцького району. На місце виклику прибули вогнеборці, які загасили пожежу. Потерпілих немає, причина встановлюється. А в ніч на двадцять третє липня спалахнула господарська споруда у селі Тарасове Луцького району. Вогонь охопив частину покрівлі, перекриття і речі домашнього вжитку. Працівники Де Ес Ен Ес ліквідували загоряння. Потерпілих, на щастя, немає. Причина пожежі – коротке замикання акумуляторної батареї шурупокрута. Волинські поліцейські виявили громадянина Польщі, який незаконно проживав на території України. двадцять третього липня його повернули до країни походження. З'ясувалося, що іноземець протермінував свій національний паспорт кілька років тому та не вжив заходів для його відновлення. Правоохоронці супроводили іноземця до контрольно-пропускного пункту та передали його працівникам прикордонної варти Республіки Польща.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо з інформації про наслідки атак росіян на мирні українські міста та села. В ніч на двадцять третє липня ворог завдав авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури Шосткинської громади. Як повідомили в Сумській О В А, за попередніми даними, загиблих немає. Ворог бив і по Миколаївщині. Четверо людей, серед яких двоє підлітків, дістали поранення в результаті російських ударів по Очакову. Також російські війська двадцять третього липня вранці скинули боєприпас з еф пі ві дрона на місто Куп'янськ Харківської області, внаслідок чого постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. Як повідомили у Херсонській О В А, росіяни атакували з безпілотника п'ятдесятисемирічного місцевого, який під час обстрілу перебував на вулиці. Він дістав вибухову травму, уламкове поранення передпліччя, ніг та живота. Також у цей день армія Р Ф вдарила дроном «Камікадзе» по будинку сімейного типу Марганці на Дніпропетровщині. У результаті атаки постраждали два хлопці – чотирнадцятий і один тридцятирічний. У О В А повідомили, що ворог скерував безпілотник на будинок, де мешкали дванадцять дітей. Українські воїни продовжують ефективно винищувати зло. На Покровському напрямку бійці сто десятої ем бе ер імені генерала Хорунжого Марка Безручка збили російський штурмовик Су двадцять п'ять, який у парі з іншим Су двадцять п'ять намагалися обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Про це повідомляють в ОСУВ Хортиця. Вітаємо з цією прекрасною подією наших захисників і бажаємо, щоб літаки росіян падали якнайчастіше. Верховна Рада затвердила внесені до парламенту укази президента про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів до дев'ятого листопада. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у телеграмі. За відповідне рішення проголосували триста тридцять дев'ять народних обранців. Закони має підписати президент. Відомо, що це вже дванадцятий раз, коли влада продовжує воєнний стан і мобілізацію в країні. Новий навчальний рік в Україні розпочнеться другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а завершиться тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Такі дати визначив уряд. Про це повідомили в Міністерстві освіти та науки. Там запевняють, що школи отримали більше свободи у плануванні і можуть коригувати структуру навчального року, враховуючи безпекову та енергетичну ситуацію. Педагогічна рада шкіл зможе визначати структуру і тривалість навчального року в межах дат, які визначив уряд, а також тривалість навчальних тижнів, дня, занять, перерви між ними, форму освітнього процесу. Українська влада веде, цитуємо, певний діалог із Молдовою щодо повернення українських громадян призовного віку, які потрапили за кордон. Про це, як пише Громадське з посилання на видання Ньюзмейкер, повідомив посол України в Молдові Марко Шевченко. За його словами, цю проблему складно розв'язати, оскільки немає єдиної перевіреної статистики, скільки таких громадян потрапили на територію країни.
Як зазначив Шевченко, є ще кілька питань, на які він не може отримати відповідь. Зокрема, він каже, що люди, які незаконно перетнули кордон, можуть подати заяву про отримання притулку і потрапити під захист Міжнародної конвенції про притулок. У Варшаві двадцять другого липня чоловік родом із Узбекистану напав на двох п'ятнадцятирічних українців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Хлопці прогулювалися Бродницьким парком, де на них накинувся невідомий з ножем. Зупинив конфлікт місцевий житель, який кинувся на крики дітей. Поляку вдалося зупинити нападника, а також викликати швидку. Зараз діти з пораненням живота, рук та грудної клітини в лікарні. Поліцейські встановлюють обставини події та мотиви нападу. Безпілотники атакували поромне судно в порту Кавказ Краснодарського краю Р Ф. Про це повідомив рашист губернатор Краснодарського краю. Цього ранку безпілотниками було атаковано поромне судно в порту Кавказ. На місці працювали екстрені служби, займання локальне, загрози розповсюдження вогню немає. На жаль, серед членів екіпажу та співробітників порту є постраждалі та загиблі, заявив він. Віце-президентка США Камала Харріс зібрала вісімдесят один мільйон доларів за перші двадцять чотири години з моменту, як її оголосили претенденткою на посаду президента США. Її передвиборча кампанія назвала це рекордом. Про це пишуть у Нью-Йорк Таймс. Представники Гарріс заявили, що вісімсот вісімдесят тисяч донорів зробили внески у її передвиборчу кампанію у перший день, і сорок три тисячі з них погодилися робити регулярні внески. Зібрані гроші дадуть Камалі Гарріс можливість конкурувати з Дональдом Трампом, який останніми тижнями отримав великі суми під час збору коштів. Він за перші двадцять чотири години своєї кампанії зібрав п'ятдесят мільйонів доларів. Ну а якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.